Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б6. Меламах Б6 – повноцінний сон та відновлення сил.
Зможуть бути лише глядачами. Міжнародний олімпійський комітет не допустив спортсменів із Росії та Білорусі на відкриття Олімпіади-2024 в Парижі, але дозволив їм брати участь під нейтральним прапором. Водночас допускатимуть до змагання лише тих, які не підтримували публічно розв'язану війну в Україні. Тим часом у Кремлі на знак протесту вже планують організувати так звані ігри дружби усупереч Олімпійській хартії. Про перипетії довкола цьогорічної Олімпіади в Парижі дивіться далі в сюжеті кореспондентки ТСН Оксани Ткаченко.
Без національного прапору, гімну та участі у урочистостях. Міжнародний олімпійський комітет вирішив максимально обмежити участь спортсменам з країн-агресорок в цьогорічній Олімпіаді 2024. Росіянам та білорусам, зокрема, заборонили брати участь у церемонії відкриття. Журналісти подейкують, французька влада надумала пустити усіх атлетів по річці Сені замість звичайного параду. Вони помпезно пливтимуть аж до Ейфелевої вежі, але росіяни та білоруси у цей момент сидітимуть у глядацькій залі. Так вже було під час війни в Югославії, кажуть в Олімпійському комітеті.
AINs will not participate in the parade of delegations teams during the opening ceremony, since they are individual athletes.
Ці спортсмени не братимуть участь у параді команд делегацій під час церемонії відкриття, оскільки вони є індивідуальними нейтральними спортсменами.
But an opportunity will be provided to them to experience the event.
Але можливість пережити цю подію їм буде надана.
This is the same scenario that was used for independent Olympic participants at the Olympic Games in Barcelona in 1992 for athletes.
Це той самий сценарій, який був використаний для незалежних учасників Олімпіади на Олімпійських іграх у Барселоні в 1992 році для спортсменів з колишньої Югославії.
А ось такий вигляд матиме прапор, під яким виступатимуть росіяни і білоруси, лазурового кольору з надписом «Нейтральний індивідуальний спортсмен». Виходитимуть під музику без слів, а медалі, які виграють нейтральні атлети, не відображатимуться в медальному заліку. Пустити ж на Олімпіаду росіян та білорусів у Міжнародному олімпійському комітеті зважилися навіть попри протести України та багатьох країн Заходу. Те, що не хотіла б бачити їх у французькій столиці, раніше зізнавалася і пані мер Парижа Ан Ідальго. В комітеті наполягли, дозволять брати участь лише тим, хто публічно не підтримував війну в Україні. Таких виявилося небагато.
Our experts currently project that under the most likely scenario, 36 AINs with a Russian passport and 22 AINs with a Belarusian passport will qualify for the Olympic Games Paris 2024.
Наші експерти зараз прогнозують, що за наймовірнішим сценарієм на Олімпійські ігри в Парижі 2024 року пройдуть 36 нейтральних атлетів з російським паспортом і 22 з білоруським.
The maximum number, which is unlikely to be reached, would be 55 and 28 respectively.
Якщо порівняти ці цифри з літніми іграми у Токіо, то з Росії приїздили 330 спортсменів, а з Білорусі – 104.
These
Французький президент Еммануель Макрон, який раніше теж висловлювався проти участі спортсменів з країн-агресорок, в ексклюзивному інтерв'ю телеканалу 1+1 заявив, що використає Олімпійські ігри як нагоду, щоб закликати до перемир'я.
Ми будемо уважно дивитися виступи, щоби ніхто не скористався зі спортсменів цією ситуацією. Я хочу дійсно, щоб світ почув меседж миру, толерантності, але при цьому цей меседж не буде із поступками. У кінцевому рахунку Україна має повністю відновити свій суверенітет і територіальну цілісність.
Вимагайте від них зупинити вогонь під час Олімпійських ігор. Вони мають це зробити. Так було завжди.
Так, ми про це попросимо.
Таку пропозицію у Кремлі сприйняли прохолодно, а тим часом, вочевидь, на знак протесту вирішили воскресити так звані ігри дружби, на кшталт тих, що проводили за часів Радянського Союзу. Для цього навіть дали вказівку дипломатам, аби ті активно залучали до цього дружні до Росії країни. У Міжнародному олімпійському комітеті вже звинуватили Кремль у політизації спорту та пропаганді і закликали не брати в них участі. А ще додають, Росія демонструє повну неповагу до світових антидопінгових стандартів і чесності змагань. Оксана Ткаченко, ТСН 1+1.